Продовжую ділитись досвідом, як зекономити при встановленні кухні. При виборі столешні дізнайтесь, якої вона йде довжини, бо часто продають великим шматком, а вам встановлюють стільки, скільки треба. В моєму випадку столешня 4 метри 10 сантиметрів, а використано в кухні лише 2,10. Отже, якби я не влазив в це, то мої оплачені зайві 2 метри залишились би у когось. А так, я сказав, щоб з того шматка одрізали метр 30, закруглили та заклеїли торець, прикрутили ніжку і вийшов ось такий столик. Вартість простого стола зараз приблизно 5-6 тисяч, а цей вийшов десь вдві. Крім того, хто не знає, то це виглядає як якесь дизайнерське рішення, а це проста економія. Далі в мене залишився ще обрізок такий, і я сказав, щоб мені його обробили, але вже три торці, і вийде в мене десь ось столик такий. Поділіться цим відео з тими, хто планує собі купувати кухню, можливо, це зекономить гроші. Ну і не забудьте підписатися на мене, щоб бачити більше корисних відео.